Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре про те знаємо, що зовемось українці і українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Бо родитись українцем — це велика честь і слава, рідний край свій полюбити — найважніша з усіх справа.
Пливуть глибокі ріки і шумлять степи безкраї, струмкі гори, пнуться хмари, синяке море грає.
Буйне збіжжя колосисте, на врожайних росте рілля, є у надрі сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Українці й українки всі кохають до загину славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Але щоб цю землю свою міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре знати. Треба знати те, як предки на землі цій колись жили, як її грудьми своїми заступали, боронили.
За волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні свою славу.
Як невпинно працювали і боролися і завзято, щоб їх люба Україна була дужа і багата.
Хай не буде ні одної української дитини, що б не вміла б розказати про минуле України.